Розділ 7. Після цих подій за владарювання перського царя Артаксеркса вирушив Ездра, син Сераї, онук Азарії, правнук Хілкії, нащадок Шалума, сина Садока, сина Ахітува, сина Амарії, сина Азарії, сина Мерайота, сина Зерахії, сина Узії, сина Букії, сина Авішуї, сина Пінхаса, сина Елеазара, сина Аарона, первосвященника. Цей Ездра повернувся з Вавилону. Він був книжником, знавцем закону Мойсея, який йому дав Господь Бог Ізраїлю. Оскільки ж рука Господа його Бога була розпростерта над ним, цар виконав кожне його прохання. Отже, на сьомий рік царювання Артаксеркса з Ездрою вирушили в Єрусалим декотрі ізраїльтяни, а також священники та левіти, співці, придверники та храмові слуги. Прибув він у Єрусалим у п'ятому місяці сьомого року владарювання цього царя. Таким чином, першого дня першого місяця розпочалася подорож Ездри з Вавилону, а першого дня п'ятого місяця він прибув у Єрусалим, оскільки над ним перебувала благословенна рука його Бога. Ездра поставив собі за мету неухильно досліджувати закон Господа, впроваджуючи його в життя, а також навчати Ізраїль Божим постановам і законам. А ось зміст листа, який цар Артаксеркс дав священникові Ездрі, вченому книжнику, знавцю заповідей Господніх та його постанов для Ізраїлю. Артаксеркс, цар царів, священникові Ездрі, книжнику та знавцю закону небесного Бога тощо. Цим повідомляю, мною виданий наказ, за яким кожен з ізраїльського народу, що в моєму царстві, в тому числі священники та левіти, хто лише бажає піти з тобою в Єрусалим, нехай вирушає. Адже сам цар і сім його радників посилають тебе дізнатися, як у Юдеї взагалі і Єрусалимі, зокрема, дотримуються закону твого Бога, що в твоїх руках. Крім того, тобі доручається занести срібло й золото, яке цар і його радники добровільно жертвують Богові Ізраїлю, котрий перебуває в Єрусалимі, як і все золото й срібло, яке ти отримаєш у всьому Вавилонському краю разом із добровільними дарами народу та священників, які пожертвують для храму свого Бога в Єрусалимі. За ці кошти неодмінно закупи тельців, баранів і ягнят разом з хлібними до них жертвами та жертвами возливання, які ти принесеш на жертовнику, що в храмі вашого Бога в Єрусалимі. Решту срібла й золота потратиш на те, що ти і твої брати будете вважати за потрібне, згідно з волею вашого Бога.
Посуд, який тобі передано для служіння в храмі твого Бога, постав перед Богом в Єрусалимі. Все інше, у чому буде потреба стосовно храму твого Бога, що вважатимеш за необхідне, покриватимеш із царських скарбниць. Тому від мене, царя Артаксеркса, виданий також наказ усім скарбникам Заріччя, аби все, що лише їх попросить священник і вчитель закону небесного Богу Ездра, було беззаперечно виконане. Можеш брати срібла до 100 талантів, пшениці до 100 корів, вина до 100 батів, олії до 100 батів, а солі без обмежень. Для храму небесного Бога все має бути докладно виконане, як небесний Бог заповів, аби його гнів не запалав на царство, на царя і на його дітей. Крім того, нехай вам буде відомо, що на жодного священника та левіта, на співців, придверників, служителів і звичайних слуг при Божому храмі забороняється накладати данину, податок чи мито. А ти, Ездро, за мудрістю, якою ти володієш від свого Бога, признач урядовців і суддів, котрі чинили би судочинство у всьому народові Заріччя, серед усіх, котрі знають закони твого Бога. А хто не знає, тих навчиш. Кожному, хто не буде дотримуватись закону твого Бога та законів царя, того негайно слід засудити чи до страти, чи на вигнання, чи на грошове покарання, чи на ув'язнення. Отже, нехай буде благословенний Господь, Бог наших батьків, який викликав у серці царя бажання прославити храм Господа в Єрусалимі, так само й виявити прихильність до мене, як самого царя, так і його радників та всіх знатних можновладців царя. Отримавши підбадьорення від того, що рука Господа мого Бога була наді мною, я зібрав ізраїльських керівників, щоб вирушили зі мною.